Всім доброго дня! Хочу розповісти вам про індійський граніт номер чотири Шівакаші. Такий жовто-бордового кольору з розводами. Але структура вона кожен раз різна, ну плюс-мінус камінь, він такий, типу, білий світлий колір. От. І отакі от даже попадаються, бачите, різні а, точки бордові і жовті, ну він такий жовтуватістю віддає. От. Це новинка наша, яку ми на виставки зараз робимо на магазини. От готовий комплект. В принципі, його можна замовити і е, тут нам можемо зробити кольорове фотоскло, там е, фрезеровані букви чи просто гравіровані написані. Тут хрестик латуньовий. А, ціну ви вже знаєте, вам скидали на нього. От, а допустим, от такі от різні попадаються, да? От таке насичення, скажімо, в каменю. Це є Шівакаші, називається, номер чотири індійський граніт. І е, з нашим чорним гранітом е, першого класу граніт е, Габро Буке. Отака комбінація. От. Тут будемо з червоного айворі, теж індійського, робимо зараз заливку, будемо робити виставку. Тому, е, кого цікавить, звертайтеся, е, контакти в описі. Ось така цікава наша моделька. Всім доброго дня! Хочу розповісти вам про індійський граніт номер чотири Шівакаші. Такий жовто-бордового кольору з розводами. Але структура вона кожен раз різна, ну плюс-мінус камінь, він такий, типу, білий світлий колір. От. І отакі от даже попадаються, бачите, різні а, точки бордові і жовті, ну він такий жовтуватістю віддає. От. Це новинка наша, яку ми на виставки зараз робимо на магазини. От готовий комплект. В принципі, його можна замовити і е, тут нам можемо зробити кольорове фотоскло, там е, фрезеровані букви чи просто гравіровані написані. Тут хрестик латуньовий. А, ціну ви вже знаєте, вам скидали на нього. От, а допустим, от такі от різні попадаються, да? От таке насичення, скажімо, в каменю. Це є Шівакаші, називається, номер чотири індійський граніт. І е, з нашим чорним гранітом е, першого класу граніт е, Габро Буке. Отака комбінація.
От. Тут будемо з червоного айворі, теж індійського, робимо зараз заливку, будемо робити виставку. Тому, е, кого цікавить, звертайтеся, е, контакти в описі. Ось така цікава наша моделька.